Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Мирного всім неба, доброго вам часу доби, всього всього вам доброго, теплого, світлого, позитивного і, і світла в душі, і, і, і взагалі в хаті, бо з цим світлом це зараз якийсь капець. Ой, що це робиться? Запропоную зараз вам такий розклад на кіпері. Е, хто або що до вас проявиться найближчим часом. Час ви собі самі загадайте. Не забувайте, що розклад загальний, можна зрезонувати, для того, щоб зрезонувало, особисте передбачення для вас, щоб було, то це на особисті повідомлення, особисті повідомлення, на особисту консультацію. Але актуальний розклад будь-коли. Подумайте про себе, своє ім'я, скажіть, термін собі призначте і подивимося, що або хто до вас проявиться. Якісь переміни до вас йдуть. Хто або що найближчим часом. О, удача! Гарні карти. Що нам на дні? Суд. Е, дивіться, що до вас проявиться. До вас можуть проявитися якісь документи. Якщо вам це актуально, ви чекали якихось документів, то будуть якісь переміни, до вас прийде удача. І ті документи, яких ви чекали, неважливо, які то документи, чи то паспорт, чи то спадщина, чи то якісь там, ну, за кордон поїздка, якісь документи, там, оформлення якихось документів, чи то по спадщині тут щось, чи то неважливо, що б то не були за документи, якщо ви чекали якихось документів, то тут уже от суд вирішить, бачите, тут, ну, про суд йдеться, може розлучення хтось, ну і так далі. То це буде удача на вашій стороні. Все це вже до вас проявиться то, що ваше питання судове якесь вирішене. Навіть якщо не судове, якесь, ну, якесь юридичне, навіть якщо не в суді вирішувалося, все одно суд це може бути про документи, про якісь справи юридичні, судові, спадщини, ну все одно воно все десь туди, в одну стезю стосується. І це йдуть переміни у, у, у тій сфері. Оце, це до вас проявиться щось таке, що в документах якась до вас така удача. А якщо ви ніяких документів не чекали зовсім, ви, ну, ні, ні про які документи, то тут може вам, вам програтися, що до вас проявиться, що будуть якісь переміни на велику удачу у якійсь сфері, е, тут уже буде суд грати дно колоди, як сфера якась буде е, по як вищому суду, по якійсь вищій справедливості, тут як вищий суд буде на вашій стороні. Якщо у вас якісь зараз були проблеми в чомусь, ваша якась там ситуація, якась ваша історія, і там були якісь проблеми, якісь неясності, якісь там загвіздки і так далі, якісь невирішення, то на вашій стороні вже удача. Тут же, тут же, тут же суд зіграє, що як вищий суд, до вас йдуть якісь переміни, тобто слідуюча карта удача, то виходить, що те, що було до цього, не удача явно якась була, якісь були там, може, і у кого що, ну, може, у когось якісь втрати були, може, якісь там, не просто там неясності, якісь якась тягамотіна, може, якісь втрати були, може, якісь там і горе в когось було. Ну, у вас йдуть якісь переміни, що буде удача. Вищий би суд дає вже вам цю удачу. Що, яка ситуація у вас би не була до цього? Вибачайте, бо дьорнула камеру. Яка б ситуація у вас не була до цього, все то, то закінчується. То проходить, то закінчується, і у вас іде удача. До вас іде удача. Що, що до вас проявиться? До вас проявиться удача. Так, якщо коротко було сказати, багато не говорити, то до вас іде удача. Але, звісно, це я ж не можу всіх вгадати, бо вас багато, кожен згадав щось своє. Але до вас іде удача. Проявиться до вас зараз найближчим часом удача. Що я вам бажаю. Дякую вам за увагу. Всіх запрошую до зворотнього зв'язку. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, будьте активними на каналі. Це буде ваша подяка за мою роботу для вас. І взагалі, подяка україномовному контенту, щоб він просувався, підтримуйте, як можете. Вам не важко, мені приємно, і україномовному контенту великий плюс. Все, на все вам добре, з вами була Юля, до зустрічі на каналі.